Знову говоримо про підтримку Збройних сил України компанією «Ferrexpo». Цього разу оргтехніку для потреб підрозділів Командування об'єднаних сил Збройних сил України закупили коштом, зібраним під час двох благодійних вистав корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo». Півроку актори і адміністратори театру, які є звичайними працівниками і працівницями гірничо-збагачувальних комбінатів, готувалися до виступу на великій сцені Палацу культури і творчості Горішніх Плавнів. Все заради підтримки військовослужбовців.
Для мене сьогодні дуже знаковий день, коли напередодні Міжнародного дня театру ми вручаємо наші подарунки нашим захисникам, нашим ангелам-хранителям неба, нашим військовим. І ще більше надихає те, що ці гроші були зібрані разом з мешканцями нашого города завдяки виставі, яку зіграли працівники Ferrexpo.
За зібрані 250 тисяч гривень військові отримали все їм необхідне за своїм запитом. Це пральна машина, телевізор, два пристрої із функціями принтера, сканера та ксерокса, ноутбук, два жорстких диски, 13 накопичувачів пам'яті, 4 роутери, 9 принтерів та ТМЦ для їхньої заправки, дві магнітні дошки, верстат для архівації, шредер, а також понад 200 упаковок паперу.
Та нагальна потреба, яка підрозділи просили надати допомогу, тому це все, скажімо так, узагальнено, зібрано і була відпрацьована відповідна заявка.
Зазвичай військові потребують тепловізори, монокуляри, а сьогодні така більш канцелярська допомога.
Ну, на жаль, без неї теж неможливо організувати нормальну роботу, тому це такі нагальні питання, які безпосередньо були потрібні нам. Тепловізори і інше військове майно на сьогодні, скажімо так, що Збройні сили забезпечують безпосередньо особовий склад і підрозділи такою номенклатурою військового майна.
Розповіли пану полковнику, яким творчим способом в компанії «Ferrexpo» зібрали кошти для підтримки військових.
Дуже приємно, що у нас є такі люди. Основне населення України таким чином поступає. Раді цього ми стоїмо на наших рубежах і захищаємо наше населення.
Підтримка військовослужбовців є ключовим питанням в житті співробітників і співробітниць компанії «Ferrexpo», адже майже 800 працівників гірничо-збагачувальних комбінатів мобілізовано до лав Збройних сил України і набагато більше від цього числа мобілізовано членів родин працівників «Ferrexpo». А тому трудові колективи гірничо-збагачувальних комбінатів всіма можливими способами намагаються створювати благодійні ініціативи для підтримки військових. Директорка з управління персоналом та побуту Юлія Клевова нагадала, що від початку повномасштабного вторгнення росіян компанія «Ferrexpo» на подолання гуманітарної кризи в різних містах і областях України надала допомоги на понад 950 мільйонів гривень.
Також працівники підприємства, вони є волонтерами.
Одним із благодійних проєктів нашого підприємства є театр Ferrotale. Працівники приймають участь у постановах після своєї роботи, вкладають дуже багато зусиль. І цього разу після вистави ми зібрали 250 тисяч гривень, які використали на придбання такої необхідної комп'ютерної та комунікаційної техніки. Ми щиро вдячні нашим захисникам за те, що ми зараз можемо бути тут, за те, що ми можемо робити такі чудові проекти. Завдяки тільки їм ми живемо, працюємо зараз тут і можемо надавати цю допомогу нашим військовим. І щира вдячність їм за це.
Робота гуманітарного фонду «Ferrexpo» не припиняється, і компанія продовжує долучатися до вирішення нагальних потреб Полтавщини і України в цілому.
Дякую вам, вашому фонду, громаді за ту підтримку, яку ви здійснюєте для Збройних сил.
Дякую. Ні, це вам дякуємо.
У нас вже склалися тривалі стосунки. От, ну, завдяки вам ви вирішили дуже багато наших питань, які да, сприяють нашій бойовій готовності і в цілому навіть особовому складу елементарні речі в розміщенні в побутових умовах.
Це ми вам дякуємо.
Все.
Дай вам Боже. Дякую.
Спасибі.